Друзі, вітаю! Сьогодні ми будемо робити чергову порцію нашого лендінгу, і називається він "Відгуки". Тож поїхали. Минулого разу ми з вами попрацювали над запитаннями, які найчастіше задаються. І сьогодні ми зробимо розділ, який називається review, тобто відгуки. Щоб зробити цю частину, ми знайдемо схожий фрейм за дизайном, і він нам нагадує головну сторінку, яка складалася з left і right, з лівої та правої частини. Давайте ми її здублюємо. Я дублюю Hero Section, натиснувши Alt і витягнувши лівою кнопкою миші, і кладу ось тут поруч. І одразу зміню назву. Англійською мовою підпишу Review. Дивимося, що ліворуч у нас одна частина, праворуч друга частина, і цю фотографію нам потрібно видалити. Тож я заходжу на Right, обираю цю фотографію і кажу Delete. Давайте ми цей фрейм витягнемо поки що, бо ми не знаємо, скільки він буде у нас займати. Шапку профілю ми видаляємо, бо він нам не потрібен. І у нас є лівий фрейм і правий фрейм. Дивимося, що знаходиться на лівому фреймі. У нас є title частина, у нас є buttons частина і у нас є description. За зразочком у нас є title, у нас є оці теж кнопочки і у нас є одна кнопка. Давайте ми її перекинемо сюди. Оскільки в нас всі елементи розміщені по центру, нам потрібно, щоб вони були переміщені наверху. Тому ми обираємо цей фрейм і натискаємо ось на цю кнопочку, і вона пересувається уверх. Тепер видалимо ту кнопку, яка нам не потрібна, ось цю ліворуч. Я її викинула. І цей текст, який має знаходитись тут, я його просто скопіюю, контрол-C, і сюди його вставлю. А ось цей текст скопіюю, контрол-C, і вставлю замість цього. Тут нам теж треба поміняти показники. Я тут замінила цифру на сім тисяч, тут двісті шістдесят, як і є. Єдине, що нам треба перевірити, налаштування. Отже, давайте ми подивимося на цей title. Я дивлюсь, щоб він у нас був не фіксований, а fill. І цей текст теж роблю не фіксований, а fill. Дивимося, з'їхав контейнер, і відстань у цьому тайтлі gap налаштую на двадцять, давайте на тридцять. Тепер нам потрібно розібратися з цими кнопками, щоб вони в разі стискання і розтискання теж змінювалися. Давайте подивимося на цей фрейм, подивимося, які у нас є налаштування. У нас в даному випадку фіксована ширина. Я зроблю, щоб вона була в мене hug. І по висоті я теж зроблю hug. Але зробимо ось тут відступи. Gap нехай буде чотири, а падінги зробимо по зліва і справа двадцять, а по висоті зробимо, давайте по тридцять зробимо. Ось, тепер ця кнопка нормальна. Наступні дві кнопки зробимо такі самі налаштування. Я обираю цю кнопку, змінюю її на hug, hug, і відступи тут роблю двадцять, а тут тридцять, так? Те саме роблю і з цією кнопкою. І перевіряю, щоб був hug. І щоб цей фрейм був hug. Заходжу сюди. Ми зробили цей description fill, щоб він займав всю ширину, але якщо б ми, наприклад, ці кнопки зробили fill, то вони б розтягнулися по всій ширині. Було б ось так от. Ну, можливо, комусь потрібно і так зробити, але ми зробимо, щоб вони всі ці фрейми мали hug content по ширині. Тому повернемо так, як було. І нехай цей title розміщується по центру. Падінги між auto layout ами у нас тридцять, я перевірю, щоб у нас теж gap було тридцять. Є, ось оці відстані у нас тридцять. Є, супер. Ліву частину ми зробили. Тепер перейдемо до правої частини. Нам потрібно створити ось такі відгуки глядачів чи користувачів. Тому, перш ніж зробити цей відгук, ми подивимося, де вже у нас схожа така була картка. Ну і, звичайно, ми робили її як картку товару. Тому візьмемо її за основу і переробимо на відгук. Давайте подивимося, що в нас є в цій картці товару. Отже, цей елемент ми викинемо, саму картку ми трохи розтягнемо і подивимося, що у нас є. Ось цей текст ми перекинемо на самий низ. Зараз я здублюю його назву, контрол-С, заголовок, сюди вставляю контрол-В, ось цей текст, контрол-С, сюди вставляю контрол-В. Дублюю ім'я дівчини, ось поки що я зроблю як заголовок. Нам потрібно написати, звідки ця дівчина. Тут дублюємо текст, тобто U S A, Сеул, Сіетл. Ім'я та місце її проживання. Ми об'єднуємо два елементи і, і натискаємо Add Auto Layout. Нехай він буде один, потім його налаштуємо. І нам потрібно е, зобразити фотографію і об'єднати фотографію і ось цей блок auto layout разом. Тому ми малюємо, затиснувши Shift круг, і вставляємо фотографію дівчини на ім'я Емілі. Заходимо в Fill заливку, натискаємо зображення і обираємо якусь фотографію. Нехай це буде ось ця. Заходжу в Crop і збільшую або розміщую до необхідного розміру. Я сюди ще хочу додати stroke, натискаю на плюсик, обираю колір і нехай це буде Dark Yellow. Я хочу вирівняти, щоб фотографія розміщувалася до країв тексту. Давайте ми трішечки зменшимо її. Ось, і тепер у нас є цей auto layout і це зображення, і ми зараз об'єднаємо в один спільний auto layout. Правою кнопкою миші, виділивши ці два елементи, Add Auto Layout. Даний фрейм я зараз скопіюю, контрол-C, заходжу в Card і контрол-V вставляю. Перетягую його на самий верх. Цей можна вже видалити. Дивимося, що у нас зайве. У нас зайві ці кнопки. Ми видаляємо їх геть, Delete, і у нас зайві ще ось ці кнопки, ми теж їх видаляємо, button як цілий auto layout геть. Зірочки ми робимо наступним чином.
Малюємо еліпс, зафарбовуємо його темним кольором, додаємо stroke, зменшуємо до необхідного розміру. Обираємо інструмент Star, зірочка, затискаємо Shift, малюємо зірочку, можна і трішки збільшити, і зафарбовуємо її жовтим кольором. Зірочку вкладаємо в кружечок, зменшуємо, вирівнюємо по центру, по центру два елементи, контрол-G, згруповуємо і дублюємо ще чотири рази. один, два, три, чотири. У нас є п'ять зірочок, обираємо всі між собою, можна вирівняти по центру і Add Auto Layout. Gap відстані робимо по десять, і нам ще потрібно їх додати до ось такої циферки. Як її зробити? Просто дублюємо цей шар, змінюємо назву і цей фрейм, перейшовши на Scale, зменшуємо, ну, десь до таких розмірів. Об'єднуємо ці два елементи, вирівнюємо по центру і правою кнопкою миші Add Auto Layout. І у нас вже з'явився Auto Layout ще один, який нам потрібно вставити в картку. Копіюємо цей фрейм, контрол-C, заходимо в картку і контрол-V вставити. Він вставився на, у нас на низ, ми зараз його перекинемо в це місце і будемо налаштовувати. Ці видаляю. Я дивлюся, що можна зображення збільшити. Я його зараз просто збільшу ось так от. І перейдемо до налаштування. Ось у нас є цей фрейм. Ми зробимо його, щоб він був по ширині. Ми зробили fill, по висоті робимо hug. І дивимося, що він у нас прибився посередині. Нам потрібно його змістити ліворуч. Супер. Тут ми можемо залишити так, як є, і тут залишити так, як є. Єдине, що ми зробимо теж наповнення fill по ширині. Тут розміщення добре. Так само дивимося fill по ширині, hug по висоті. І тут перевіряємо, щоб hug теж було по висоті. Ось так, по висоті. Відстані gap ми зробимо між ними тридцять пікселів і зменшимо трошки його розмір. Все. Тепер нам потрібно цю картку скопіювати, контрол-C, зайти спочатку в review, зайти в Right частину і контрол-V вставити. Перекидаємо її наверх і робимо її так, щоб вона була Fill Content. Fill Content. І вона заповнює цю частину. Тепер ми знову її дублюємо, контрол-C, Right, контрол-V. Вона вставилася нам по горизонталі, а нам потрібно обрати, щоб вона була по вертикалі. І тепер все правильно. Знову клікаємо на Right, контрол-V. Знову клікаємо на Right, контрол-V. Ось ці картки. Перевіряємо, щоб у нас було тисячу фіксований тисяча двісті пікселів. Цей можемо трошки зменшити, але між ними gap поставити в review gap, наприклад, тридцять.
І тоді у нас буде така, такий відступ. Перевіряємо, щоб у нас були налаштування правильні. сімдесят п'ять відступи ми робили так, падінги і двадцять по краях. Тепер дивимося на наш основний фрейм. Дивимося, щоб він у нас тисяча двісті залишався фіксованим, а по висоті у нас він був хак. І от тепер ми зробили правильно. На цьому в мене все, тож перейдемо до нової теми.